Благовіщення Пресвятої Богородиці церква називає початком нашого спасіння. У цей день Діва Марія і явився Архангел з благою звісткою: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жонами. Ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі, породиш сина і наречеш йому ім'я Ісус. Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжуване святе наречеться Сином Божим». «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм», відповіла пречиста Діва Марія посланцеві небес Архангелу Гавриїлу. Відповіла від імені всього людства і заради нього. Вона смиренно віддала себе в руки Божі заради людського спасіння. Діва Марія, земна людина, стала Божою матір'ю. Син Божий, єдиний від Святої Трійці, став сином людським, в усьому, крім гріха, нам подібним. Усе це здійснилося дією передвічної любові Божої, яка оновлює і спасає весь світ. День Благовіщення сповнений радості. Через Пречисту Діву Бог дарував світові невичерпну, нескінченну радість, яка відповідає на всі запити віруючого розуму і серця, осяйваючи шлях до вічного життя. Ось чому ми нині величаємо Пречисту Діву Марію, Богом обрану отроковицю, яка дала плоть Сину Божому і зробила нас дітьми Божими.